Збираємо всією громадою солодощі, крупи, чай з кавою, теплі речі, слова та погляди. Все те, що в серцях приховано, любов і віра, мов ліхтарик у темряві, допомагає рідним захисникам. Передано 4600 гривень для ремонту техніки у рамках акції «Допоможи захиснику воїну».
Матеріальна допомога, як весняний промінчик світла, для тяжкопораненого батька нашого учня. Надано матеріальну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень. Бажаємо долі щедрої, ласки.
Осінь, як і завжди, дивує врожаями, каштани скрізь дозріли, і з дерева вже впали. Ми всією школою дружно їх збирали, 1000 гривень, що виручили, ЗСУ передали. Хто на полі бою віддає за нас життя, ми вдячні героям, їм честь і хвала.
У школі 28, де квіти весняні квітчають, мистецтво і добро разом тут розцвітають. Майстер-клас проводим в школі, вкладаємо в торбинки віру у перемогу. Для ЗСУ даруємо тепло наших сердець, нехай благодійність на крилах летить до небес. Зароблені кошти у розмірі 10 600 гривень передано захисникам Сумщини.
Плетемо маскувальні сітки, щоб захист отримали воїни. Важлива підтримка бійців, не бути помітним для ворога. Як кажуть захисники, таке маскування на вагу золота. З листопада 2022 року по сьогоднішній день сплетено 1050 квадратних метрів маскувальної сітки.
Взяли ми участь в акції «Серце до серця» і справу ми зробили теж від чистого серця. Кошти дружно ми збирали, 16 тисяч 551 гривню дитячій лікарні передали. Нехай надія на життя ніколи не згасне, і наша допомога буде своєчасна.